Здоровенькі були. У нас зі снігу ми знов болото. Вчора було так вже менш більш притрясло зранку, думав, що хоч сніжок затримається, буде плюсова температура, але не все так сталося, як гадалося. <coughs> Ось. Ходив вже перше до качок, гусей відвів там з гусьми. Не знаю, треба буде придивитися на ту нашу кнопу потім. А качків так і яйця нема. Я все ж таки думаю, що щось їх там налякало. Вони таке буває, що деколи тут качка несеться, несеться, а коли там вже чи курка залізе в гніздо, чи це, і вони вже перестають нестися і починають, як то кажуть, шукати собі друге гніздо або взагалі не несуться певний період. Що в нас сьогодні буде? У нас сьогодні буде день відправок. Відправки в нас будуть півнів і, я так думаю, що селезня. Якщо дозвонюсь до цієї дами, яка в нас панянка одна там є, що замовляла, ну цікавилася, вона не замовляла, а цікавилася. Якщо їй підходить, то ми ще заберемо нашого того самого більшого селезня. Сьогодні поїде звідси. От результат, як вони вчора билися, і вже він втратив весь свій товарний вигляд. Ну, що я зроблю? Нічого ми йому не зробимо. Як є, так є. Це ж півні, хлопці. <coughs> Їде звідси ось цей півник і он той, що там закритий, тому що вони сильно лупилися, добре, щоб вони хоч товарного вигляду собі не повтрачали, щоб передати щось людське, як то кажуть. І ще один поїде той маленький наш легорник. Тобто їде сьогодні три півні. Де мій легорна треба буде забрати, що він мені зараз не вистрибнув, і тоді вже будемо, як то кажуть, пакуватися. Треба буде зараз знайти його тут. Тут темно, світла нема. Я ж казав, що наші мінорочки через це будуть страдати. Але я думаю, що якось потихеньку та й там може щось зміниться з часом. Ну, шкарлупку вони не з'їли. Заберу ще тільки той один патичок, бо їм забагато буде, бачу. Хай сидять собі на цьому боковому, а там, щоб півник мав де працювати, йому не заважало. <clears throat> От. Доброго ранку. Ой, хто це в нас такий тут красивий, журиться. Хоче нам яєчко знести, та? О, вчора вечором я рахую, рахую кури і дивлюся, щось в мене по лівенським трошки нестиковочка йде. Пропала одна курочка. Велика, гарна тітка. Ну, пропала, то пропала, нічого не зробимо. Шкода, звичайно, але. Ти вже, думаю, потім татові розкажу про новину. А щойно заходжу до стайні, а вона ось там вон сховалася. Ходи сюди. Ти здорова, все добре з тобою? Чи ти просто тут собі пішла поспати? А ну покажись. Ні, здорова. О, ось ця курочка, вона в нас з Рівного. <coughs> Брав яйцем така велика масивна тітка, тому я за нею, як то кажуть, трошки <coughs> Переживав, перепрошую. Так, якщо ж все добре буде, потім ми качок заберемо сюди. Тільки ще придумати треба, де би нам розподілити ось цю малечу, продавати. Утилізовувати шкода, хай собі росте. Ну, але ось таке. Так, погнали, півника шукаємо, лапаємо, в клітку його ховаємо, потім коробочку пакуваємо і до Франківська відвозимо. Вівторок прийде на клієнт і забере. Так, що тут у нас по яєчках? По яєчках ось одне я бачу є і більше нема. А півня я не можу знайти. Він зараз такий кумедний гребень великий, як курки, безхвостий. І його не можу надибати. Добре, йду його шукати. А, ось він. Ось він наш красунчик. Знайшов я його. Лапочки чистесенькі, жовтенькі. І такий в нас він голубчик. Активний півник, я думаю, що на новому господарстві він також буде супер-пупер хлопчиком. Хоча він був найменший з тих всіх, що в нас було. Ходив такий зацофаний, але, як то кажуть, відійшов. Так, легорну я вже спакував. Беремося до цього нашого красення. Ось він, і я його хочу поважити. Так, зараз я його закрию, бо він мені буде скакав. О! <laughs> Не хочу багато говорити, але і це зараз все побачимо. Я ще сам не бачив. Ну реально, пхав його тільки що в кульок ледве запхав. І чути, що ти щось несеш. Це квітневий півень. 27 чи 24 квітня вони в нас вилупилися. От, і його вага 3800. Ну, чути, не заперечу. Так, ми, і плюс-мінус ми можемо зразу собі робити висновки. Або не висновки робити, то треба просто мати два півня одинакові, одинакового віку. Вони в мене є. От 3900 наш півник. Ну реально, я чув, що я в руках щось його тримаю. Це не просто так, слова, але, як то кажуть, і на ділі. Контрольний. Ось є. Так, цього красення з цієї кулька ми зараз будемо забирати і нести в коробку. Він поїде в нас на Тернопільщину. По правді кажучи, так все швидко ставалося з тими обмінами, що я навіть і толком не знаю адреси, куди я відправляю півня. Ну, ось так. Це їхало до мене, писали Івано-Франківська, а зараз ту ж саму коробку ми запакуємо нашого красення. Ось він, покажу вам його. В кульку він сам, без коробки, без нічого. Ось такий наш півень Лівенська ситцева, квітень місяць. Кінець квітня.
Це буде 1 травня початок, ну це так для прикладу. Кажу, 27-24 квітня вони вилупились, там вже собі можете підрахувати, скільки місяців, бо цей 9 місяців півню. О, я вже підрахував на пальцях. Я там говорив, що можна експеримент зробити, а зараз думаю чекати. Чого чекати, якщо в нас нема жовтолабого. Шкода. Ай-яй-яй. Я мав на увазі, що поважити от одного віку двох півнів лівенських, жовтолабого і білолабого, і подивитися, хто який, скільки важить, по якій вазі. От, я думаю, тут зважити, але в мене тут два одинакові півні, два білолабі. Цей менший, цей трошки більший. І його ми зараз будемо пакувати і також зважимо для спортивного інтересу. Це пакування мені нагадує свого роду скачки на биках. Ого-го-го-го! Па! Так, вистрибуємо. Норовливий такий півник. Він буде гарним господарем в новому господарстві. Так, що ми маємо 3 кілограми. Зараз ми ще раз його переважимо. ОПЄ по нулях. 355. Ось такий наш півник. Він торбинці, білолабий. В який місяць народження його, по правді кажучи, не скажу. Це є у нас липень. А, він разом з мінорками, та. Ну, 300. Ось такий наш красень. Також їде на нове господарство. Він їде по продажу. Я думаю, що нові господарі будуть задоволені півнем. Півень не бідовий. Ну що, по півнях ми вже вийшли на фініш. Лишили ми собі ось такого півника лівенської ситцеві. Не важив я його. Ну, заради цікавості потім колись поважу. І ось тих двох красенів, які ми свіжо виміняли. Прибрали, як ви бачите, звідси тут же немає в нас амрокса нашого півня, ми його прибрали. Тушка коняча, великий він. Не знаю, якщо я ще не цей, може тут докину ще кусочок відео, скільки він важить. І прибрали ми ще вчора білефельдера нашого півня. І маленького такого одного французика, тому що в нього лапки були кривесенькі, чогось покрутило йому з часом. Ми його також прибрали. Так, що ми тут залишили? Ми залишили собі ось такі наші кавалери. Це будуть очолювати наше поголів'я Амрокс і Лівенська ситцева. Ось так коротко про наших красенів.
І красуньки, вони все ж таки будуть відділені, тому що тлумлять вони легорнів, і навіть одну курочку були, як то кажуть, дотовкли до смерті. То тому ми їх повністю всіх ліквідували, залишили там взагалі з легорними. У нас тепер бігають в загальному стаді тільки наш француз один, тому що той маленький легорн продався, і молоденький німець бігає. Він же сьогодні бачив за курочками стрибав. Ну, зараз тут їх немає, не знаю, де вони є, там бігають. Люська, ти яєчко знесеш чи ні? Ось. І в тому стаді в нас лишився наш тільки барбазє півень і одна мінорочка. До речі, є півник мінорка на продаж. Я вже його там пофотографував, виставив, може кого буде цікавити, звертайтеся. Ось такі то в нас справи. Всім гарного дня, мирного неба і Божої благодаті. А тут ще такі в нас оці півники, що я казав, ось який Амрокс, здоровезний. Жирку трошки там є, але не дуже так багато. Це в барбазє маленький, порівняно з Амроксом. Барбазє Білефельдер, наш півник, а це барбазє, той, що мав лапки хворенькі, він такий чорний, білу шкірку має. Ну нічого, але щось трошки є на ньому їсти, як то кажуть, не є дуже такий худий. А ми зараз зважимо тих двох півників і подивимося, які вони, що собою являють. Ну, цей німець такий собі лапки має. Видно, що м'ясної породи, тільки такий, ну, менший, набагато менший. О. Запакував їх вже в кульки. Зараз ми їх швиденько поважимо. Тут же легше, тому що вони не брикають, так як би брикали такі. Є 80 грам. Сильно півень наважив на 80 грам. От тушка його 1,5 кілограми, кіло 600. А зараз ми зважимо цього півня заради цікавості також. І ми побачимо. Так, зараз, ой, не дається мені так зараз його взяти і зняти. Ой, є. Зачепити. Так, збиваємо вагу, старовуємо і важимо нашого півника Амрокса. От, тушка 2500, 2600, рівно кілограм різниці між півнями, хоча на вигляд я би не сказав.